Мене кличуть гори. Під такою назвою у Надвірній відбувся обласний благодійний фестиваль танцю. За словами організаторів, мета проєкту – обмін досвідом та об'єднання України народною хореографією.
Ідея у нас така, щоб Прикарпаття об'єднало хореографічні колективи України і Прикарпаття. Об'єднала в єдиному пориві, в єдиному бажанні показувати, яка унікальна, особлива українська культура. Ми маємо розуміти, що сьогодні, як ніколи, весь світ, всі погляди цілого світу звернені на нас, на українців. І тому саме сьогодні нашу українську культуру ми маємо показувати так, як ще ніколи не робили.
Захід розпочався на головній площі міста з виконання спільної хореографічної композиції під назвою «Ми зустрілись», яку одночасно танцювали 160 учасників.
Ця краса, ці діти, цих 160 учасників танці, цих 500 учасників з цілої України вартує того, щоб навіть в таких експрес-форс-мажорних обставинах приймати цей фестиваль. Бо чому прийняли? Тому що ми знаємо, що нашій Надвірні пасують такі заходи, бо Надвірна сама така яскрава, барвиста, щедра, щира на емоції. Цей захід нам дуже пасує.
Хореографічний колектив Бурштинської громади «Вихор» виконав композицію, яку підготував спільно з Надвірнянським народним аматорським оркестром народної музики Сергія Орла «Аркан».
Ми дуже підтримуємо зараз живу традицію, адже це елементи нематеріальної культурної спадщини. І саме народна хореографія є також вкрапленням до такого переліку елементів нематеріальної культурної спадщини. Хочу додати, що наш аркан, печеніжинський аркан з Ковалівкою, внесений вже до елементів нематеріальної культурної спадщини. І ви знаєте, це дуже приємно. Насправді війна навчила нас цінувати кожну мить життя. І це сьогодні ми доказуємо всьому світові, що ми єдині. І ми доказали, що наш синьо-жовтий стяг майорить, і всі знають вже Україну.
Серед 500 учасників фестивалю, які з'їхалися до Надвірної, і народний аматорський ансамбль танцю «Пролісок» з Тернополя. Керівниця колективу зауважує, своїм вихованцям старається прививати любов до народної хореографії.
Ми сьогодні приїхали із старшою групою такою дівчат наших, яка носить назву 25+, тобто по віку. А у нас є ще і молодші, так, діти ходять і стараємося якраз, ну, я стараюся дітям прививати любов до народного, власне, танцю.
Популяризувати народний танець до Надвірної приїхала і Марія, учасниця колективу «Ярославна» з Галича. Дівчина каже, займається хореографією з дитинства.
10 років майже танцюю в цьому ансамблі. Вже розумію, що танець – це як ніби частинка мене, тому що я танцюю і я віддаюся майже наповну, так наповну так і є, тому що відчуваю, що це як моє покликання, моє ніби хобі таке.
І вважаю, що якщо є можливість танцювати, потрібно закликати всіх, хто хоче це робити, і танцювати як можеш тільки.
Не втратити свою самобутність закликає українців голова Надвірнянської громади. Зіновій Андрійович наголошує, наша унікальність у мові, духовності та культурі.
І ми вболіваємо, ми живемо культурою для того, щоб ми максимально зберегли її для прийдешніх поколінь. Що не було зроблено по інших країнах, які втратили свою самобутність. Цим і ми всі самі відрізняємося, що ми все робимо для того, щоб народна хореографія, яка сьогодні потребує і митців, і керівників, і тих людей, які попри брак часу, попри освіту, попри ті всі речі, стараються передати свій талант для молоді.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».